Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я розповім і покажу, що таке пілінг троянди. Ось цей кадр, чи ці кадри, це вже підготовка зі вчора. Тобто, фактично, нам треба буде 2 дні або, як мінімум, попередній день, частина його, так, і наступний день. Тобто, якщо сьогодні ви запланували робити пілінг троянд, то що ми робимо? Ми розкопуємо пристовбурове коло, забираємо повністю ґрунт до місця щеплення. Для яких троянд це? Якщо ви бачите, що у вас є старі троянди, або троянди, які ви, наприклад, зрізали під рівень ґрунту, під нуль, як то називається, але коріння все ж таки живе, і ви бачите, що там є десь знизу бруньки, тобто живий кущ, і є ймовірність так, що він пустить бруньки. От ми якраз хочемо зробити пілінг троянді. Що таке пілінг? Зняти стару кору, яка така загрубіла, задерев'яніла, і це дозволить брунькам новим швидше пробудитися або й взагалі пробудитися. Що для цього треба? Цю кору розмочити. Тому ми розкопуємо кущ троянди до рівня ґрунту, з усіх сторін повністю розкопати бажано. Беремо якусь тряпочку, ганчірку, шмату і замочуємо її або ж водою, або набагато краще, якщо ви зробите, воду розведете з якимось стимулятором росту, наприклад, або антистресом, не знаю, Мегафол, Радіфарм, Віва, Гаупсин, що ще там прийде на голову. Я взяла біоглобулін, в мене був якраз на той момент. Тобто розвела я якраз біоглобулін з водою, замочила оцю шматку просто, щоб вона була мокра, і трішечки віддушила, щоб не дуже сильно повністю викрутити, щоб все-таки вологості там багато залишилось. І отак накласти повністю на троянду і на ту всю шийку, яку розкопали, і залишити кілька варіантів. Або на добу, або на ніч, або на півдня хоча б. Ну, краще, звісно, щоб це було хоча б це через ніч, або навіть і на добу. В мене вийшло через ніч. Та я ввечері це зробила, година 7 вечора, і ось година 10 ранку я якраз прийшла знімати відео. Тому зранку, другого дня, знімаємо цю тряпочку і беремо якусь щітку, чи такого плану, чи оцю таку драпачку кухонну. І відчищаємо кору. Ви відразу побачите, що кора, ну, навіть набухла, розбухла, і вона дуже легко, досить швидко вона може навіть і пальцями відчиститись, але можна допомогти собі такою щіткою. Також перед тим, як зачищати, перевірте, чи там часом вже не пробудилися бруньки, тобто так, щоб не зламати і не відчахнути ті бруньки, які, можливо, ймовірно, там вже пробудилися. Ось, якщо не відчищаєте, пробуєте навіть пальцями знімати. Ось це я вам показую приклад, як кора знімається ну, з куща, з основи куща. І отак Поступово по колу, бажано по колу, бо якщо ми стимульнемо з однієї сторони, то кущ вийде не дуже однорідним. Та? По колу почистили. Я не скажу, і в мене так не вийшло, що прямо ідеально все по периметру відчистилось. Ні, там частинка відчистилась, там частинка, я не так аж наполегливо додраювала те все, але намагатися то все-таки, щоб однорідно по колу це гарненько відчистити і зняти цю кору. Чому робиться на ніч? Саме тому, щоб розмокло, хоча б на ніч, бо якщо це зробити на кілька годин, я не впевнена, що це розмокне і буде достатньо часу. Ще такий є варіант, якщо навіть та день, можливо, зранку зробити так, і ходити підбризкувати, щоб тканина була постійно волога, можливо, до вечора теж воно відкисне. Але знову ж дивимося на свою завантаженість, яка є можливість бути біля кущів, чи ні, чи ви приїхали і маєте один день, тобто можна це підлаштувати. Ось, а які кущі теж дивитеся, чи ви хочете якісь старі омолодити, і не тільки омолодити обрізуванням, а й таки ту шийку почистити і дати шлях для росту молодих бруньок, або ж кущі, які цьогоріч дуже багатьох дуже погано перезимували. У мене це є Олександрін. Вона досить непогано перезимувала, я б сказала, але вона мені сподобалася як прекрасний варіант для демонстрації вам цього пілінгу, так, цього способу. Та й я побачила, що там є такі старі, дійсно задерев'янілі вже такі, вони самі навіть аж починали відлущуватися частинки кори, тому вирішила, чому б і не спробувати, нехай. Хоча я не скажу, що Олександрин мені дуже скупо видає пагони. Ні, найімовірніше, вона би мені й так наростила, все прекрасно. Але, кажу, був такий кущ, підходить мені для демонстрації дуже гарно, для спроби на ньому, тому я це зробила. Загалом до нього в мене таких претензій немає, бо ви бачите, що там є пагони, перезимував досить гарно насправді, і кущ би сформувався теж досить гарно. Ось так я дочищаю. Коли ми це все зробимо, є кілька варіантів. Можна лишити як є, просто щоб воно підсохло. Це вже буде добре для куща, бо тому що ми зняли кору, грубу кору, через яку брунічкам ніжним, тонесеньким, малесеньким, дрібнесеньким дуже тяжко пробитися. А часто, якщо це кущеві 10 років і далі, і вище, то це й взагалі нереально. Тому якраз пілінг підходить для досить старих кущів. Для 3-4-річних це набагато ймовірніше. Тут не є аж такий товстезний шар кори, але це вже все одно послабить шлях чи полегшить шлях проростання молодим брунькам. Тому, як варіант, найлегший просто залишити як є. Нехай залишити наскільки, нехай підсохне, обвітриться трішечки це все, бо все-таки ми пошкодили, зробили механічні пошкодження, і все, і засипати далі ґрунтом оцю ямку, яку ми викопали. Інший варіант.
Але покажу вам, що є в кадрі. Я показую ближче, як мені вдалося очистити. Ось, бачите, зовсім видно, так молодесенький, набагато соковитіший колір, набагато яскравіший колір, аніж був до того. Тому очистилося з різних сторін досить непогано. Звісно, можна було ще набагато краще постаратися, попрацювати, але мені цього буде, мені чи кущеві, точніше, цього буде і так достатньо. Отже, інший варіант – взяти якийсь стимулятор росту. У нас є такий відомий досить стимулятор росту, цитокінова чи цитокінінова, зараз побачимо, буде в кадрі, цитокінінова паста. Взагалі, оця конкретно пише для орхідей, але ж, в принципі, один той самий для пробудження сплячих бруньок, для стимуляції. Ось я придбала в Зелений Гай Гілея, фірма Гілея, неодноразово ви від мене чули, зайшла до них на сайт, бо мені треба було добриво, і знайшла пару знахідок, які навіть не планувала, оцю цитокінінову пасту, і вирішила відразу спробувати. Що роблю я тут? Я її розкриваю. В принципі, там інструкція пояснена і показана. Тепер нам лишилося її нанести на оці місця, які ми очистили. Нанести тонким шаром. Я перший раз маю в руках цю пасту, тому мені з нею було цікаво, ну не те, що цікаво, незвично працювати, бо я не знала, якої вона структури, як це все робиться. Вона така клейка, ну як клей, але такий клей, який вже починає загусати. Ось, тому я пробувала і патичком її розмазувати, і рукавицями. До рукавиць вона, тобто, прилипає назад, патичком більше зафіксовується, але я все ж таки вдалося мені її зафіксувати. Ось так я нанесла на ті місця, де мені вдалося гарно обдерти кору. Теж залишила на кілька годин, ну, не, може не на кілька годин, десь, мабуть, на годину, бо був дуже сильний вітер, і воно прекрасно все там провітрило, підсушило трішечки ті всі місця. Ось, і все. І я прикидала потім ґрунтом, повністю ту всю ямку закидала до того рівня, як воно і було початково. Все. І лишаємо далі, воно собі буде тепер пробуджуватися, а зрештою подивимося, бо я читала і чула, що не завжди воно дає аж такий ефект, на який ми сподіваємося. Але все ж таки я припускаю, що мало би дати ефект, бо ми дійсно, ну, полегшили шлях для тих бруньок молодесеньких, які мали би наростати і робити нам густішим кущ. Ну і звісно, що так. Це якраз і будуть базальні пагони. Дякую вам за увагу. Чекатиму ваших відгуків, як робите ви, діліться своїм досвідом. Всім до наступних відео і па-па!